Олександр Красюк про повернення Володимира Кличка в ринг. Чи справді цей бій може відбутися? Такі чутки ходять. Це сто відсотків може бути. Гарячий старт одинадцятого сезону KLAN FC. Побачений нокаут може шокувати. Оновлення в суперважкій вазі Дюбуа Санчес. Бій за статус обов'язкового претендента. Красюк про бій Усика та Джейк Пола за правилами М М А. Це не справжній бій, зрозумійте, в нього немає шансів. Едді Хірн про бій Фабіо Вордлі Олександр Усик. Хірн вважає, це зовсім інший рівень. Думка Вовка Вайта про бій Фабіо Вордлі Олександр Усик. Діліан Вайт вважає, що Усик не зможе уникнути цього поєдинку. Мої вітання, друзі, з вами на зв'язку НОКАУТ ТВ. Цей випуск двадцять один плюс. Сюжет гарячий, з прохолодою по спині. Авансом зарядіть міцну вподобайку з коментарем, займайте вільні місця, беріть щось тепленьке, всім приємного перегляду. Красюк про повернення Кличка. Він у феноменальній формі. Екс-промоутер Усика про чутки щодо Володимира Кличка. Чутки правдиві. Володимиру майже п'ятдесят, але вік – це цифра. З дві тисячі сімнадцятого року не тренувався лише три дні під час війни. Шанси на камбек. Незакінчена справа, реванш з Ф'юрі. Нагадаємо, рекорд Формана – чемпіон у сорок шість. У такій формі Володимир може його побити. Це історія, триматиму кулаки. Красюк говорить, говорю як фанат, який у сьомому класі дивився Кличка по телевізору. KLAN FC одинадцятий сезон. Емоційний старт сезону з нокаутами та драмою. Головний бій Аракелян Теплюк. Амір Аракелян, тайський бокс, серійні атаки проти Вадима Теплюка, баскетболіст, вибуховий стиль. Два лідери, два стилі, протистояння сили та точності, кожен рух вирішував. Другий поєдинок Пастушенко Азат. Україна, Туреччина. Владислав Пастушенко завдав глухого нокауту Азату, арена завмерла. Швидка втрутилась миттєво, з бійцем все гаразд, він у нормі, здоров'я стабільне, напруга на межі. Фінал вечора Колов Садигов. Давід Колов, техніка, передбачення проти Руслана Садигова, потужність, витримка, спокій проти залізного характера, бій, де все вирішувала точність. KLAN FC одинадцятий сезон вибухнув енергією та справжньою боротьбою без прикрас. Повний випуск цих мегафайтів залишу під відео в описі.
Діліан Вайт. Усик не уникне Вордлі. Британський супертяж про обов'язковий бій дабл ю бі о. Усик бився з усіма найкращими – крузерами, супертяжами. Немає причини уникати Фабіо. Вайт впевнений, він не звільнить титул, переможе Вордлі і стане найбільшим бійцем за двадцять років. Аргументи Вайта. Усик переміг чемпіонів, топ-претендентів і бійців різних поколінь. Він побив усіх попередніх свого часу і наступних. Едді Хірн про Усик Вордлі. Зовсім інший рівень. Промоутер Matchroom Boxing про обов'язковий бій дабл ю бі о. Усик – це зовсім інша історія. Для Фабіо Вордлі це інший рівень. Він буде величезним андердогом. Хірн визнає шанси британця. Вордлі вміє бити, готовий і не боятиметься, але Усик старіє. Це може зіграти роль. Підсумок. Хірн бачить Усика фаворитом, але не виключає сенсації від потужного панчера Вордлі. Оновлення в суперважкій вазі. Дюбуа Санчес. Бій за статус обов'язкового претендента. ай бі еф призначила елімінатор. Британець Даніель Дюбуа повертається в гру. Міжнародна боксерська федерація наказала йому битися з кубинцем Френком Санчесом за позицію номер один у рейтингу. Промоутерські торги вже тринадцятого листопада. Чому саме вони? Мозес Ітаума та Річард Торрес відмовилися від елімінатора, тож ай бі еф активувала запасний варіант. Останні бої. Дюбуа в липні програв нокаутом Усику в п'ятому раунді у бою за абсолют. Санчес у лютому розібрався з Рамоном Ечеверією за три раунди. Менеджер Санчеса Майк Борао, Sky Sports. Френк готовий до Дюбуа, він хоче довести, що належить до еліти. Але головне – бій за номер один, з ким би то не було. Підсумок: переможець стає обов'язковим претендентом на титул ай бі еф. Зараз він у Усика. Дюбуа – шанс на реванш за поразку, Санчес – прорив у топ. Усик Джейк Пол. Красюк назвав це несправжнім боєм. Промоутер Олександр Красюк про ідею поєдинку Усика з Полом. Це не бокс, це виставковий бій за правилами ем ем а. Джейк Пол – ютубер. Ніхто. До нього не можна ставитися серйозно, це шоу, а не виклик. Красюк сумнівається, що твіт від Усика писав сам боксер. Джейку відповів не Усик, а твіттер Усика. Не факт, що це він. Раніше Усик публічно викликав Пола на бій за правилами ем ем а. Красюк бачить майбутнє Усика в кіно, шоу та соцмережах. Фільми, селебріт, Інстаграм – це канва для Усика. Джейк Пол туди ідеально вписується. Висновок Красюка: навіть у ем ем а у Пола жодних шансів проти Олександра Усика.
Друзі, ось і гонг. Це означає, що випуск доплив кінця. Не забувайте коментувати. До нового випуску.